І через масову евакуацію утворилися величезні затори в магазинах. Розкупили усю прісну воду, а на заправках майже неможливо знайти паливо. Про це розповіла наша кореспондентка Дар'я Вікнянська. Пропоную її послухати.
Вже зараз найбільший ураган за останнє століття входить на узбережжя Флориди. Я знаходжуся у відносно безпечній зоні у містечку Голлівуд неподалік Майамі. Це десь вісімдесят-сто кілометрів від крайньої точки, якої може торкнутися ураган. І навіть тут, як ви бачите, небо сіре, сильний вітер і ось-ось розпочнеться злива. Частина Флориди була евакуйована. Люди по дев'ять годин у заторах доїжджали до інших штатів та безпечних зон, тому що ближче були заброньовані усі готелі. Крім того, у районах, де пройде ураган, скінчилося пальне на заправках, а у магазинах з поличок зникла вода, консервація та предмети першої необхідності. Ті, що обрали залишатися у небезпечній зоні, забарикадували свої будинки мішками з піском та забили дошками вікна та двері. Навіть тут, де ми займо, де ми зараз почуємо лише відголоски урагану, скасовані заняття в усіх школах та не працюють державні установи. Наразі ураган настільки сильний, що навіть метеоролог, який розповідав про нього, почав плакати під час свого виступу у прямому ефірі.
Incredible hurricane. Uh, it has dropped.
Неймовірний ураган.
It has dropped fifty millibars in ten hours.
За десять годин тиск впав на п'ятдесят мілібар. Я вибачаюсь, але це просто жахливо.
Um, I apologize. This is just.
Частина Флориди ще не оговталась від нещодавнього урагану Хелена, який забрав життя понад сто п'ятдесят осіб. Ураган Мілтон десять п'ятої категорії, один із найпотужніших ураганів у світі. Коли він зайде на берег, можливо, він трошки зменшиться, але вже є дані про появу торнадо, які є наслідками урагану, і одне з них проходить зараз зовсім поряд у містечку Форт Лодердейл сусідньому, це дванадцять кілометрів від того місця, де знаходжуся зараз я. І уся Америка затамувала подих і залишається лише сподіватися, що завдяки вчасним попередженням і евакуації жертв буде не так багато.